Я б сказав би, на другому місці тупо Енергоатом. Там просто загадковим чином загубились, ніхто навіть не знає, скільки десятків мільярдів гривень.
Угу.
Пам'ятаєш, от влітку влада підняла вартість електроенергії для всіх в країні, вдвічі майже там. Бо нам це пояснювали, що це для того, щоб ми та щось. Ну, ніхто так не...
Ну, щоб більше поступало в бюджет, як мінімум. Тоді нам пояснювали, що це для того, щоб дефіцит скоротити бюджету.
Ну, що?
А потім сказали, що ой, щось не.
А от ні. От ні.
А що?
У нас основним виробником електроенергії, після того, як Ахметова там розмотали, все, ну нема тепер виробника електроенергії Ахметова, є Енергоатом державний, там майже 80%, да, на нього припадає. Тобто значна частина, оце 80% цього всього підвищення, двократного, нагадаю, прийшлось на Енергоатом.
Угу.
І от я говорив з знайомим народним депутатом Ярославом Железняком, і він каже, що навіть вони не можуть тепер знайти оте підвищення грошей, яке в Енергоатом зайшло. Воно туди зайшло і зникло. Магія. От просто магія.
А про яку суму ходить? Про яку суму ходить?
Щонайменше це 20 мільярдів гривень. От просто це щонайменше.
20 мільярдів.
Да.
Угу.
Це просто щонайменше. Але скільки, Ярослав каже, а він працює в фінансовому комітеті Верховної Ради, ну, тобто людина з кебетою шарить в тому, що говорить, він каже, ми подивились навіть фінзвітність Енергоатому, там все розмазано. Ну нема ні в прибутках того, бо якби, ну, мовно кажучи, 20 мільярдів падає тобі додатково понад те, що ти розраховував, ти це виводиш в прибуток, і оскільки ти державне акціонерне товариство, ти платиш дивіденди державі.
Угу.
Ну, от прямо в бюджет. От було б як ото на початку гри.
І є державний контроль, наглядові ради, там це ж все має бути видно, всі мають бити на сполох, якщо раптом такий бардак.
Ні-ні-ні, як то кажуть, а хоху ні хохо, от відбулось у наших обставинах.
Ага.
Тобто в Енергоатомі ці гроші потерялись, просто потерялись, і ніхто їх не шукає.
Окей,